Відомим співаком, якого я знаю, він народився, він взагалі з України. Кажуть: "Саша, ти дивись, що як безчинствують російські загарбники на Україні". А він сказав: "Владимир Владимирович знает, что делает, хай научит этих бендеровцев". Ну, після того він викреслений з моєї душі. І я написав такий вірш "Перевертні". Що не скажи, ганьба завжди зухвала. Я знаю, що в гадючнику Москви перевертнів українських є чимало, хто б почепив орла до голови. І, обминаючи усі словесні хиби, я хочу мовить про майстрів октав, хто вирощений на українськім хлібі, талант і совість недругу продав. Мені гидотно згадувати ті лиця. Для виправдання не стачає слів, покара віднайде їх, сокошиться, хто зрадив рід і заповідь батьків. Ми власні рани правдою загоїм. Хай озориться вірою доба і напише на знаменах: честь героям, а зрадникам і перевертням ганьба.
<laughs> Дякую, дорогий Володимир. Дякую. Точно, хай їм буде ганьба.
І Давайте ще один вірш.
Спасибі вам. Будь ласка.
І загриміло, і загуло, земля на кров застиглу схожа. Не вірю, що московське зло українську правду переможе. Гуде земля, як тулумбас. В словах гарячих стихне тиша. Відчув, що хтось сказав з небес. Давайте я почитаю, не забув.